А тепер поговоримо про те, з чого все робиться. Матеріали надміцні, легкі, термостійкі. Спочатку вони розроблялися для бронежилетів, військової техніки, авіації, як, наприклад, кевлар. Створений для броні, а зараз його використовують у мотоекіпіровці, шинах, спортивному спорядженні. Це як супергеройський костюм, тільки для звичайних людей. Мабуть, у кожного з нас на кухні є тефлонова сковорідка. А сам тефлон, між іншим, це прибулець з космосу. Спочатку його використовували для ізоляції кабелів в космічній програмі НАСА, а тепер він оселився на наших сковорідках, щоб нічого не пригорало. Так що, коли ви наступного разу будете смажити яєшню на антипригарній сковорідці, згадайте про космонавтів. Звідти ж і аерогель – найлегший твердий матеріал. Спочатку його використовували для теплоізоляції в космосі, а тепер він утеплює будинки і, уявіть собі, навіть кросівки. А ще титан – міцний, легкий, стійкий до корозії. Спочатку він був ексклюзивом для авіації та бронетехніки, а тепер з нього роблять медичні імпланти, спортивне обладнання, навіть прикраси. Тож військова промисловість – це не тільки залізо, а й інноваційні матеріали, які роблять наше життя кращим і комфортнішим.